Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. Годину щасливу в радості мить любіть, годину негоди.
Любіть Україну в сні наяву вишневу, свою Україну, красу її вічну, живу і нову мову її солов'їну.
Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами.
Для нас вона в світі єдина одна, як очі її ніжно-карі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі.
У квітці, в пташині, в кривеньких тинах, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягі в багряному шумі.
Як та купина, що горить над гора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків, у хвилях Дніпра, у хмарах отих пурпурових.
В огні канонад, що на схід женуть чужинців в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивали нам путь до весен і світлих і щирих.
Любіть у коханні, в труді і бою, як пісня, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічними будемо з нею.
Не забуваймо тих героїв, котрі пішли у небеса, тих, що рятують Україну ціною власного життя.
З Днем Незалежності! Вітаю, Україно! Вставай, борися до кінця за мирне, світле, чисте небо та вільне краще майбуття.